Ах, і смачні котлети! Це просто космос! Котлети із буряків із начинкою. Смачні, соковиті і не скажеш, що вони без м'яса. Для такої смакоти, крім червоних буряків, потрібно ще взяти. Для начинки потрібно ось такі інгредієнти. Червоні буряки зваримо на плиті або запечемо у духовці. Зваримо бурячки до готовності. Приблизно потрібно варити п'ятдесят-шістдесят хвилин. Картоплю теж зваримо до готовності. Хоч можна взяти і готове вже зварене картопляне пюре. Охолоджуємо буряки, картоплю. Ми ще й зварили і моркви. Поки овочі охолонуть, підготуємо начинку для котлет. Ось це все можна подрібнити зручним для вас способом. Чи ножем порізати, чи на терці натерти. То що? Ми усе натерли на терці, а цибульку нарізали ножем. За смаком перчимо та солимо і все змішуємо, і начинка готова. Поки приготуємо на котлети фарш, то начинку поставимо у холодильник. Волоські горіхи дрібнемо зручним для вас способом. Горіхи можна насікти, а можна пропустити через м'ясорубку разом із овочами. Овочі чистимо від шкірки. Вчорашній хліб замочуємо у молоці або у воді. Замість хліба можна додати панірувальні сухарі, можна додати й манку. Білий вчорашній хліб та овочі пропускаємо через м'ясорубку. Хоч цибулю та часник можна натерти і на терці. Фарш за смаком солимо, перчимо, додаємо ще свої улюблені приправи. Додаємо секретику. І з таким секретиком наші котлети будуть пахнути м'ясом. Ретельно фарш змішуємо, перемішуємо. Додаємо ще подрібнені волоські горіхи. І якщо фарш занадто рідкий, то додаємо ще манку або панірувальні сухарі.
Формуємо котлетки мокрими руками. Виплескуємо ось такі плесканці, викладаємо на них начинку, формуємо ніби пиріжки із начинкою. Розігріваємо сковороду, котлетки паніруємо у панірувальних сухарях. Котлети смажимо на високому огні по дві-три хвилини з кожної сторони. Смажимо їх до золотавої скоринки. Апетитно уже котлетки пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А в кінці відео ще й буде бонус. Гарно просмажилися котлетки з усіх сторін. Це просто космос. До столу таку смакоту подаємо ще гарячою. Котлети ніжні, соковиті із начинкою, а смачні. А ось і бонус. Котлети до столу подаємо із смачним салатом. Для приготування салату потрібно ось такі інгредієнти. Розпочинаємо приготування його із пекінської капусти. Подрібнили пекінську капусту, поміщаємо її у салатник та ще сюди будемо додавати огірочки, цибуля ріпчаста та цибуля зелена, морквиця сестриця. За смаком солимо та перчимо, все змішуємо, перемішуємо, солимо та перчимо за смаком. Та й кількість овочів до капусти додаємо за смаком. Чогось більше, а чогось менше. За смаком і смачимо запашною олією. Приготували неймовірно смачні котлети із буряка та ще із начинкою. Такі котлетки люблять навіть діти. Це не котлети, це просто смакота. Такі котлети зі столу зникають миттєво.